От ви мені скажіть, як я можу не злитися, блядь, розумієте? Е, взяв машину, тому що моя в німцях, і е, думаю, ладно, так їздити не буду, треба їхати помити, блядь. Сидіння відкидаю, блядь, фарба розлита там, сотки валяються, все, блядь. Ну таке, що просто піздець, просто піздець. Мене та хуйня так напрягає, що я кажу, я ті зараз всі пижі, блядь, маю два пижі і Kia. Продаю. Зараз це все вичищу, помию. Ті пижі я продаю, Kia теж продаю. Беру собі одну робочу машину, а далі пусть хлопці собі самі купляють, тому що воно мене, е- це відношення, скажімо, піздець як напрягає. Було би гарне відношення, абсолютно нічого би не помінялося. Ну їбать, фарба прям розлита і вона, ну, ну просто піздець. Ну, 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 слів нема, блядь.